Добрий день, мої любі малятка! Запрошую вас до заняття з малювання. Подивіться, яка гарна лялька до нас завітала у гості. Її звати Надійка. Ось послухайте, чому вона до нас прийшла. На свято вона хоче прийти, а сукню яскраву не може знайти. Подивіться, вона така сумна, давайте її розвеселим, бо вона так і не знайшла своєї суконьки. Давайте проведемо з нею розминку.
Что на одном месте? Пора сделать зарядку. Ну-ка, вставай, позанимаемся вместе. Слушай музыку и смотри, как я буду делать упражнения. Повторяй за мной. И раз, и два, и раз, и два. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Большое солнышко. И левой, правой, левой, правой, левой, правой, левой, правой. Мы с тобой настоящие спортсмены. У нас здорово получается.
Подивіться, вона знову весела, і тепер ми можемо розмалювати сукню. Але перед малюванням нам потрібно розім'яти пальчики. Я читаю віршика, а ви показуєте ручками. Добре? Слухайте. Горобець живе під дахом, в теплій норці хатка. Мишки. Жабки хатка на ставку, у вівсянки у саду. Молодці, дітки, у вас гарно вийшло. Отже, починаємо. Нагадую, що пензлик тримаємо вертикально, то час від часу відриваємо його від малюнку. Дітки, подивіться, якого кольору фарбу я спочатку набрала на пензлик. Так, це жовта фарба, правильно. Тепер ставимо жовту фа- жовтою фарбою крапки, так, як на моєму малюнку. Добре, тепер ми вимиємо наш пензлик від жовтої фарби. Молодці. Тепер беремо червону фарбу.
Так як ми нанесли жовту фарбу, так само ми наносимо і червону фарбу. Теж крапочками на малюнок нанесли. Молодці! Вийшло дуже гарно. Але тепер ми миємо наш пензлик і ставимо сушитись на серветку. Ви дуже гарно розмалювали сукню. Добре попрацювали, а тепер пропоную нашим оченяткам трішки відпочити. Дітки, ви приготували оченятка? Ну що ж, будемо починати? Давайте разом з вами пригадаємо, що ми сьогодні малювали. Так, сукню. Для кого? Для ляльки. Молодці, дітки. Отже, відпочивайте, а я з вами прощаюсь. До побачення.